Так, як відмовитися все-таки від солодощів і кави? Ну, коли людина сидить на солодощах, то в неї є або стреси, або паразити, бо паразити люблять, розумієте, кандіда любить, там багато стофілокок, стрептокок, там багато хто любить солодке, бо це глюкоза, це чисто, знаєте, енергія, то паразити теж її люблять. Тому треба позбутися, тобто більше замість солодкого. Ну сядьте на місяць, хоча б на місяць. Купіть собі полень гірки, Ну, вона дає якраз такий, що. Е, знаєте, що вони роблять? Вони їх не вбивають. Просто робиться таке середовище, що вони його покидають, цей наш організм. Так, туди добавте ще ромашку, о, взяти ромашку, взяти полинь, взяти чабре, взяти е, шалфей. О, оце якраз такий є такий. Чай і дуже багато його рекомендують, і я його чую і всім рекомендую От зробити. Купіть собі 4 трави, або у вас, якщо є, то назбирайте собі її. І от по чайні ложечки набрали на літра води запарте, запарте, розумієте? І, і от цю літру води протягом дня треба пропивати. І я вам хочу сказати, що за пів години доїжджу. І от, коли за пів години склянку оцеї, чаю. Із цими чотирма травами, чотирма травами, ще раз кажу, Полинь, ромашка, шалфей і чабрець. О, це хороший так сказати. І от паразити потихеньку будуть прочищати. Я вже хотів, щоб от зараз піс закінчиться, а ви продовжуйте, якщо ви тільки почали місяць його треба пропити. Місяць! Не менше! А от після того можна чистку робити, бо чистку, хто сідає на голодовку, не можна перед тим, якщо ти ще не почистився. Тобто, якщо сидять паразити, то не можна сідати на голодування або на якусь там дієту, коли не ну, тебе там сидять. А от оце один з таких прикладів, я хочу сказати, і позбудитись цього соло.